Ласкаво просимо до Інкрузис. Інкрузис це найшвидше зростаючий туристичний членський клуб у світі, який змінює те, як такі люди, як ви, заощаджують, планують і оплачують омріяні відпустки. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, як вам легше поїхати в спокійну омріяну відпустку сповнених пригод, і як ті, хто користується ексклюзивним членством, можуть подорожувати дешевше та навіть отримувати гроші через вигідну партнерську програму. Дозвольте поставити питання, якби ви мали необхідний час і гроші, щоб відвідати будь-яку точку світу, куди б ви попрямували? Чи хотіли б ви відвідати такі захоплюючі місця карибського басейну, як Сан Хуан, Пуерто-Ріко, чи незаймані пляжі Британських Віргінських островів? Що якби ви могли поплести до історичних європейських міст, таких як Барселона, Рим, Флоренція, Венеція, унікальний острів Капрі в Італії? Та багато прекрасних грецьких островів, або досліджувати такі місця, як Гонконг, Токіо, Стамбул і міста перської затоки, такі як Дубай. Якщо ви мрієте про подорожі по всьому світу та створення незабутніх спогадів, ви не самотні. Майже кожна людина мріє побачити світ і відчути радість, яку він пропонує. Реальність така, що для більшості людей це залишається лише мрією. Давайте дивитися правді в очі. Більшості сімей важко заробляти та заощаджувати гроші, що якби відпустка могла справді. Равді знімати стрес, а не додавати стресу у ваше життя. Ставши членом Incruises, ви приєднаєтесь до мільйонів інших, які роблять розкішний відпочинок доступним і навіть прибутковим. InCruises є частиною InGroup International. З моменту запуску у 2015 році понад 1,6 мільйона зареєстрованих членів і понад 200 країн і територій приєдналися до цього потужного туристичного руху. Інкрузис належить до Міжнародної асоціації круїзних ліній та отримував кілька престижних нагород Магелан Еворд за досягнення в туристичній індустрії. Інкрузис розвиває свій членський клуб світового класу виключно завдяки неперевершеній глобальній команді партнерів, які прагнуть допомагати іншим прокладати шляхи, будувати мости та мріяти про велике. Кращий круїзний досвід є основною з незрівнянних переваг, які ви отримуєте як член Інкрузис. За ваші гроші круїз забезпечує найбільш якісний відпочинок. З того моменту, як ви сідаєте на борт корабля, ви поринаєте у світ обслуговування найвищого рівня: вишуканих ресторанів, шоу бродвейського рівня, чудових казино, розкішних спа-центрів, яскравих нічних клубів безмежного відпочинку та багато іншого. Ви насолоджуєтеся всім цим, поки вас перевозять між різними містами, а може й країнами, під час однієї тієї ж подорожі. Немає збирання та розбирання валіз. Ваше єдине завдання якомога більше розважатися або відпочивати скільки забажаєте. Не дивно, що круїзи способ подорожі, що в світі зростає найшвидше, яким лише за цей рік скористалися понад 35 мільйонів пасажирів, і ніхто не допоможе вам подорожувати круїзами більше і краще, ніж Інкрузис. Ви завжди можете вибрати з десятків тисяч варіантів круїзів по всьому світу, вартість яких значно нижча за роздрібну ціну. І це лише верхівка айсберга. Хочете максимально збільшити час відпустки, забронювавши готель або курорт до або після круїзу, або поїхати на тур із гідом? Як член InCruises ви можете обирати із сотень тисяч найкращих у світі наземних місць відпочинку, екскурсій, заходів та турів із гідом на персональних порталах бронювання. InCruises пропонує гнучкий і простий підхід у набутті членства. Ви можете обрати членство Starter, Classic або Premium. Вибір плану, який найкраще відповідає вашим потребам, починається з розуміння двох основних особливостей членства: інсайдер прайсінг та бонусні бали. Спершу давайте поговоримо про інсайдер прайсінг. Інсайдер прайсінг це функція членства, яка дозволяє одразу бронювати круїзи, готелі та курорти за ціною на 17% нижче роздрібної. Це означає, що ви гарантовано заощадите на круїзах порівняно з основними сайтами Круїзлайн та іншими популярними системами онлайн бронювання. Ви також можете отримати доступ до Insider Pricing всього за 50 доларів. Саме так, лише за 50 доларів наперед та 50 доларів через місяць після цього. Члени на пакети Starter можуть зробити два бронювання за тарифами Insider протягом першого року та два на рік після цього. Ось приклад. Ви активуєтесь як член за планом Стартер у свій перший місяць. Ви знаходите круїз, який вам до вподоби. Опублікована в інтернеті роздрібна ціна потрібної вам каюти на двох становить 2000 тисячі доларів, включаючи портові збори та податки. Як член InCruises ви можете забронювати цей круїз за допомогою Insider Pricing всього за 1660 доларів та заощадити 340 доларів. Хочете заощадити найбільшій кількості бронювань через Інсайдер, станьте членом за планом Classic, здійснивши одноразовий активаційний платіж Classic у 100 доларів, та щомісячно сплачувати членський платіж у 100 доларів. Як член за планом Classic, ви можете зробити 5 бронювань на рік за тарифами Інсайдер. Ви також можете одноразово зробити 250 доларів активаційний платіж плану Premium, та щомісячно сплачувати членський платіж преміум у 100 доларів, отримуючи безлімітний доступ до бронювань за тариф. Фами інсайдер саме так, як член за планом преміум, ви можете робити необмежену кількість бронювань за тарифами інсайдер. Ви маєте ексклюзивний доступ до ще більш розкішних круїзів готелів і курортів, доступ до круїзних ліній, таких як Кунард, Дісней, Осяна, Азамара, Експлора та Сіборн. А також готелів преміум класу, таких як Фо Seasons, Ріц Карлтон, Сан-Ріджіс тощо. Усе це включено за ціною на 17% нижче від роздрібної тарифи інсайдер це лише верхівка від тих унікальних переваг, які ви отримуєте як член. Цінності додають бонусні бали. Бонусні бали можна використовувати для бронювання круїзів за ще нижчу вартість ніж за тарифами. Інсайдер. Члени можуть використовувати бонусні бали, щоб знизити роздрібну ціну на круїзи до 50%. Уявіть собі, що ви забронювали круїз і заплатили лише 50% його роздрібної вартості зі своєї кишені. Ви отримуєте 50 бонусних балів лише за реєстрацію членства. Коли ви сплачуєте активаційні та щомісячні платежі за членство, на ваш обліковий запис додається більше бонусних балів, щонайменше один бал за кожен сплачений долар. А коли члени на планах Classic і Premium вчасно здійснюють щомісячні платежі, вони заробляють два бонусні бали за кожен сплачений долар. Саме так, у бонусних балах те, що ви заплатили, подвоюється. Ось як це працює. Член на плані Classic робить свій щомісячний платіж у 100 доларів протягом 5 днів після отримання рахунку та отримує 200 бонусних балів. Якщо ви член на плані Premium, ви сплачуєте щомісячні 250 доларів протягом 5 днів із надходження рахунку та отримуєте 500 бонусних балів. Пам'ятайте, подвоєння балів особливо потужне, оскільки члени можуть ними користуватися, щоб знизити роздрібну ціну на круїзи до 50%. Ось швидкий приклад: ви були членом на плані Класік протягом 5 місяців. Після платежу за активацію та чотирьох членських платежів по 100 доларів, сплачених вчасно, ви отримаєте 1150 бонусних балів. Ви знаходите круїз, у який хотіли б відправитися. І роздрібна ціна бажаної каюти на двох 2000 доларів, включно з портовими зборами та податками. Пам'ятайте, що ціна в 2000 доларів відповідає найнижчій опублікованій роздрібній ціні в інтернеті, включно з портовими зборами та податками. На цьому етапі ви можете забронювати цей круїз за ціною інсайдер за 1660 доларів. Або зменшити роздрібну ціну цього круїзу, використовуючи тисячу бонусних балів, щоб все, що вам потрібно заплатити зі своєї кишені, становило тисячу доларів. Цінність, яку ви створюєте через подвоєння бонусних балів, просто унікальна. Що примітно, поки ви залишаєтеся активним членом, у вас завжди буде два варіанти значного збільшення купівельної спроможності використовувати бонусні бали, щоб знизити роздрібну ціну на бронювання круїзів, готелів і курортів. Або робити бронювання за тарифами інсайдер, ви завжди матимете до 30 днів, щоб зробити щомісячний платіж і залишатися активним. Це дуже зручно. Якщо ви з будь-якої причини дозволити своєму членству стати неактивним, вартість невикористаних бонусних балів повернеться до початкової суми, яку ви сплачували у вигляді щомісячних членських платежів. Навіть як неактивний член, ви все ще можете використати ці бонусні бали, щоб знизити вартість круїзів, готелів та курортів. З вашим членством ви можете бути спокійні, знаючи, що не втратите ні копійки, навіть якщо перестанете платити. Якщо цього було недостатньо, інкрузис уклала угоду з «Trust My Travel», щоб захистити ваші членські платежі до вашої фінансової безпеки. Саме так, учасники Інкрузис мають 100% захист споживачів завдяки «Trust My Travel», Тож, у малоймовірному випадку нашої фінансової невдачі ви отримаєте відшкодування вартості ваших членських платежів, які ще не були використані для бронювання. Кожного разу, коли ви оплачуєте через Incruзиus, ви отримуєте електронний лист із підтвердженням цього додаткового захисту на вашу поштову скриньку від цієї третьої сторони. Цей захист звільняє ваше членство від будь-якого ризику. Тож вам залишається хвилюватися лише про те, куди поїхати у наступну відпустку. Немає недоліків, немає можливості програти. Який би план членства ви не обрали? Чим раніше ви станете членом, тим швидше почнете заощаджувати, заробляти бонусні бали та за меншу суму насолоджуватися тими дивовижними подорожами, про які ви мріяли. Зараз саме час. Чи можете ви уявити, скільки задоволення ви отримаєте, дивлячись на світ і подорожуючи з комфортом і стилом, створюючи прекрасні спогади на все життя зі своїми близькими? Тож єдине питання, що залишається, а ви з нами? Тепер, коли ви знаєте, як працює членський клуб, і неймовірну цінність, яку він надає, дозвольте поставити вам два простих запитання: хочете, щоб інкрузис платив за ваше членство кожного місяця? Чи хотіли б ви отримати гроші, щоб допомогти іншим побачити світ і створити спогади на все життя? Це людська природа посилати інших до того, що ви щиро любите. То чому б не скористатися однією з найпростіших і щедрих реферальних програм коли-небудь розроблених? Це називається партнерство з інкрузис. За додаткові 95 доларів ви можете підвищити статус членства до партнера та скористатися перевагами постійного доходу та способу життя, як ніхто інший. І хто ваш цільовий ринок? Подумайте про це: понад 38 мільйонів людей поїдуть на круїзний відпочинок у 2025 році. Скільки людей щороку будуть відпочивати в готелях і на курортах? Понад 100 мільйонів сімей. Отже, ваш потенціал росту величезний. І хто краще поширить інформацію про інкрузис, ніж такі люди, як ти, які мають пристрасть до подорожей і хочуть збагатити життя інших? Коли ви ділитеся круїзами з іншими, ви не просто показуєте людям, як заощадити на поїздках і відпустці. Ви справді збагачуєте життя, допомагаючи їм відкривати світ і створювати спогади на все життя зі своїми близькими. Ось що є переконливим у вашому варіанті партнерства. У вас є річ номер один, яка вам потрібна, щоб побудувати цінний стійкий бізнес перевірений справжній продукт з реальним споживчим попитом. Як партнер, ви отримуєте кілька переваг, які можуть зробити оплату активації вашого партнерства абсолютно безпроблемною. По перше, ви можете отримати скасування до 100 доларів вашого щомісячного членського платежу через програму Безкоштовне членство. Це означає, що учасники Starter і Classic Members, які відповідають вимогам, не сплачуватимуть щомісячну плату за членство, і учасники преміум отримують місячне членство в розмірі 250 доларів з усіма унікальними перевагами преміум лише за 150 доларів на місяць. Ось як це працює. Якщо ви напряму залучаєте учасників, які сплачують принаймні 500 доларів щомісячних членських платежів протягом певного місяця, до 100 доларів вашого власного членського платежу не сплачуються. Так, ви все ще матимете доступ до інсайдер Pricing, і ви отримаєте усі ваші бонусні бали, так, ніби ви зробили весь платіж за членство. Ви це розумієте? Це може справді вивести ваш спосіб відпочинку під час подорожі на наступний рівень. Деякі учасники приєднуються як партнер-члени лише через цю перевагу безкоштовного членства. І це лише крихітна частка того, що можливо для вас як партнера. У вас є багато додаткових способів отримати компенсацію через партнерську програму «Інкрузіс». Є щоденні і щомісячні бонуси за активацію від 20 до 150 доларів кожного разу, коли ви реєструєте нового учасника. Ви також можете отримати. Отримати щотижневі відповідні бонуси, які дорівнюватимуться отриманим бонусам за реєстрацію команди партнерів, яку ви напряму залучили. Ви отримуєте гроші кожного разу, коли член, запрошений вами або вашою командою, здійснює регулярний платіж за членство. Це робить ваш потенціал постійного доходу необмеженим. Провідні партнери розвинули щорічні потоки постійного доходу в сотні тисяч доларів. Активні лідери можуть також скористатися щомісячною премією за нову продуктивність, яка називається. Бонус фундамент бізнесу, яка приносить від кількох сотень доларів до 30 тисяч доларів США на місяць, і навіть більше. Нарешті ви можете отримати лідерський бонус, досягнувши одного з наших дев'яти рівнів рангових досягнень. Ці бонуси коливаються від 300 доларів до 255 тисяч доларів на місяць. І якщо цього було недостатньо, як лідерський ранг, ви можете заплатити 100% ваших круїзів з використанням бонусних балів. Отже, для бронювання круїзу не потрібні кишенькові гроші. Будучи успішним партнером, ви можете заробити тисячі доларів на подорожах. коли ви повністю платите за круїз, використовуючи лише бонусні бали, які ви заробили безкоштовно. Ви зміните свій спосіб подорожувати, здійснюючи кілька круїзів світового класу рік за роком. З дуже маленькими витратами і навіть без витрат з власної кишені. Більше нічого подібного на планеті просто немає. Тепер ви маєте бути дуже раді своєму унікальному членському клубу і фантастичній програмі партнерства. Отже, ви будете раді дізнатися, як почати з зінкрузис легко та доступно. Зареєструйтесь та активуйтесь як учасник, партнер або обидва. Ваш перший крок визначити план членства і найкращий для вас статус. Стартовий план. Початковий внесок 50 доларів. Дозволяє зробити два замовлення інсайдер Pricing у ваш перший рік, і ви отримаєте 50 бонусних балів за кожний щомісячний платіж у розмірі 50 доларів. Стартерс, які роблять 4 поспіль щомісячні платежі вчасно, отримують відмову від платежу за активацію в розмірі 100 доларів і можуть покращити на класичний план безкоштовно. Класичний план. Сплатіть 200 доларів для активації, отримати 350 бонусних балів і зробіть до 5 бронювань інсайдер прайсін на рік. Кожен своєчасний місячний платіж у розмірі 100 доларів подвоюється до 200 бонусних балів. Преміальний план: сплатіть 500 доларів для активації, і ви отримаєте 800 бонусних балів і необмежену кількість інсайдер прайсін бронювань для всіх класичних і преміальних готелів і варіантів круїзу. Кожен своєчасний преміальний платіж у розмірі 250 доларів множиться на 500 бонусних балів. Тепер у вас є шанс стати партнером. Всього за 95 доларів ви маєте миттєвий доступ до вражаючого набору мобільних маркетингових інструментів і тренінгів. До них входять навчальні відео в реальному часі та вебінари, персоналізовані веб-сайти, реферальні посилання, ваша професійна електронна адреса atincruises.com і система маркетингу. Інструменти маркетингу в соціальних мережах, візитні картки, які можна завантажити, і програми для розвитку вашого бізнесу на ходу. Доступна повна бізнес-система лише за 95 доларів США наперед і 95 доларів США кожні півроку, без довгострокових контрактів або зобов'язання. Крім того, ви зможете отримати додатковий інкам, дохід і цінні інсентівс – стимули для подорожей як безкоштовне членство, яке зменшує ваші платежі за членство на 100 доларів щомісяця. Привіт, я Майкл Хатчесон, співзасновник і генеральний директор Інкрузис. Я вдячний, що ми запустили Інкрузис у 2015 році з нестримним, сміливим баченням збагатити життя і допомогти іншим родинам отримати досвід круїзних канікул світового класу. Сьогодні ми є найціннішим у світі клубом винагород за подорожі у понад 200 країнах і територіях. Сьогодні це зрозуміліше ніж будь-коли. Що коли ви є членом нашого клубу, ви більше отримуєте, ми додали більше переваг, більше круїзів, більше готелів, більше курортів, більше турів та варіантів екскурсій до нашої унікальної пропозиції членства. Ми вже допомогли сотням тисяч членів клубу більше насолоджуватися нашим чудовим світом за меншу суму. Як член клубу, ви не хвилюєтеся про те, чи поїдете у відпустку. Ні, вашим найважчим рішенням буде вирішити, куди поїхати далі. Я також надзвичайно пишаюся цінністю, яку ми створюємо для наших реферальних партнерів. Ми надаємо їм можливість для отримання додаткового доходу та цінні стимули подорожувати з дому. На сьогоднішній день ми виплатили нашим незалежним партнерам майже 400 мільйонів доларів комісійних. Незрівнянна цінність нашого клубу викликала глобальний рух. Деякі кажуть, що це революція відпусток. Я переконаний, що ми пишемо історію кохання, яка триватиме вічно. Завдяки цим фактам, неможливо втратити рішення приєднатися зараз до нас як член клубу, партнер або навіть як партнер-член. Якщо у вас є запитання, будь ласка, зверніться до людини, яка вас представила. Щоб ви не вирішили, ми будемо горді та вдячні за те, що ви приєдналися до нашої міжнародної команди та сім'ї. Отже, якщо ви готові подорожувати більше світом на фантастичних розкішних відпустках за неперевершеними цінами або у вас є бажання допомагати іншим і виконувати значущу роботу, тепер настав час сказати. Я можу це зробити. Я можу це зробити. І діяти. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас та почати зараз. Приєднуйтесь і відчуйте, як це бути. in – «All in Ми допоможемо вам перетворити відпочинок вашої мрії на реальність. Ми можемо допомогти вам перетворити вашу пристрасть до подорожей на процвітання. Наша команда віддана справі, щоб перевершити ваші очікування. І я обіцяю, ми будемо наполегливо працювати кожен день, щоб заслужити та зберегти вашу довіру. А до нашої зустрічі шлю вам теплі побажання міцного здоров'я, радості, успіху і багато любові. Разом ми зможемо це зробити. Дякую.